По дорозі бігла мишка і несла багато книжок. Одна книжка загубилась і до мене прикотилась, а в тій книжці казочки, ті, що люблять малючки. Послухайте казку невгамовні. Доброго дня! Почув Мурчик і підняв голову. Поряд стояла дуже гарна тітонька кішка.
Доброго дня.
Чемно привіталось мале.
Але вибачте, я вас не знаю.
Це ти мене не пам'ятаєш. Ти був зовсім маленьким, коли ми дружили з твоєю матусею. До речі, передавай їй від мене привіт.
Це хто?
Дзявкнуло цуценя.
І навіщо ти розмовляєш з незнайомими?
О! Вигукнула кішка. Який невихований твій товариш. Він же не має й гадки, що я тебе з дитинства знаю. Ось підемо до мене в гості, я тобі покажу найкращі мультики в своєму комп'ютері.
Мурчик нікуди з вами не піде, бо ось уже іде мій тато, щоб вести нас до цирку.
Заперечив Бровко. Тітонька повернулась і швидко пішла геть.
Ми що, дійсно з твоїм татком ідемо до цирку?
Здивувалося кошеня.
Ні, звичайно. Це я швидко придумав, бо мені здалося, що ти готовий був з нею піти. Дякую.
Розчулився Мурчик.
Я дійсно ледве вже не пішов.
Скажіть, невгамовні, хто помилявся з друзів? А чи можна вступати в розмову з незнайомцями? Давайте пригадаємо правила поведінки з незнайомими людьми та навчимо їх Мурчика. Зіграємо в гру «Можна? Не можна». Розмовляти по телефону з незнайомцями. Дивитися у вічко, якщо у двері подзвонили. Проводити час з матусею.
Відчиняти двері незнайомцям. Заходити у ліфт з незнайомцями. Допомагати бабусі і дідусю. Розмовляти на вулиці з незнайомцями. Відмовляти незнайомцям. Ходити на заняття до школи чи у садочок. Знайомитись в інтернеті. Приймати подарунки від незнайомців. Мишенятко пробігало, книжечку свою шукало. Йому книжку поверну, вам до зустрічі кажу.